Відроджені з льоду та полум'я. Ви тільки уявіть собі, до чого дійшла наука. Американські вчені відродили лютововків із фентезійної саги "Гра престолів". Ці хижаки вимерли ще понад 10 тисяч років тому, але генна інженерія перевершила всі очікування, і тепер науковці піклуються про трьох дитинчат стародавніх хижаків. Як таке стало можливим? Хто першим із людей зміг побачити наукову магію на власні очі? Дивіться зараз.
Це маленькі дитинчата лютововків, саме тих, що відомі за серіалом "Гра престолів". Великі розумні хижі звірі, що вимерли ще 12,5 тисяч років тому. Але те, що ви побачите і почуєте далі, це просто магія. Американські вчені відродили цей вид вовків.
Наша команда взяла ДНК із зуба, якому 13 тисяч років, та черепа, якому 72 тисячі, та створила здорових, жахливих цуценят вовків. Колись було сказано, що будь-яку достатньо передову технологію неможливо відрізнити від магії. Сьогодні наша команда може розкрити частину магії, над якою вони працюють.
Вчені Colossal Biosciences взяли клітини крові живого сірого вовка, поєднали їх із ДНК вимерлого сородича. Отриманий генетичний матеріал пересадили в яйцеклітину собаки. І вуаля, через 62 дні на світ з'явилися генно-інженерні дитинчата Ромул, Ремус та Халісі.
I think the dire wolf is absolutely a symbol of hope.
Я вважаю, що лютововк є абсолютно символом надії.
For one thing, to bring something back from extinction, it's a transformational moment in human history, right?
З одного боку, повернення чогось з вимирання – це переломний момент в історії людства, чи не так? Це те, чого раніше ніколи не робили.
This is something that's never been done before.
Дитинчат лютововків тримають зараз на закритій території під постійним наглядом. Утім, Джордж Мартін, автор роману "Гра престолів", зміг їх відвідати і побачити одним з перших. Ось, власне, його фото.
Кілька десятиліть тому я відвідав смоляні ями в Лос-Анджелесі, і коли я побачив їхню виставку лютих вовків, чотири сотні черепів, розташованих на стіні, щось зворушилося в мені, коли до мене прийшла сцена, перший розділ "Гри престолів", де вони знаходять цуценят, це так сильно мене захопило. Без них Вестерос міг би не існувати.
Історія з лютововками привернула увагу й українців. Однак думки щодо доцільності такого експерименту розділились.
Думаю, що це дуже важлива історія, тому що генна інженерія допомагає робити наше життя краще, але, можливо, ми свого часу побачимо наш сучасний парк юрського періоду.
Я сприймаю це як ігри в Бога, чесно кажучи, я вважаю, що це не зовсім правильно.
Це круто, але я не знаю, де це застосовувати так можна, бо це така дуже, напевно, дорога технологія.
Це може бути, якщо ми говоримо про види, які вже вимерли, для того, щоб їх відновити.
В свою чергу українці кажуть, якби їм запропонували створити копію померлого улюбленця, навряд чи б наважились на це.
Люди повинні вміти втрачати те, що є, втрачати те, що любили, тому що таке життя.
Це неприродньо, і я б не вважала цю тварину собі близькою.
Я думаю, що характер все одно був би різний, тому я б на це не погодився.
Тим часом в компанії анонсували новий проект. Тепер хочуть відродити мамонта та маврійського дронта, а далі, може, й динозавра.